Соцпрацівниця Ольга Шкурат купує декілька буханок хліба, м'ясо, печиво, виноград і з повними сумками вирушає до своїх підопічних на північній околиці Ямполя. Жінка обслуговує 8 літніх людей. Без її допомоги, говорить, вони залишились би без найнеобхіднішого.
Один може щось там з паличкою пройти, щось собі купити, як почувають себе підопічні. А так ось сюди, так вони ж нікуди не підуть. Приходиться, вони тільки на нас надіжда.
У своєму будинку по провулку Шевченка на Ольгу вже чекає пані Валентина. Жінка говорить, що до найближчого продуктового магазину кілька кілометрів – непосильна відстань для пенсіонерки.
Если я сама попробую даже на велосипеде, если поеду, то мне неделю нужно отдыхать после этого. Это еще летом, а зимой это вообще никуда не могу выйти. У меня ноги болят.
Вже 2 роки під опікою пані Ольги Сергій Брюхно. Чоловік розповідає, що соцпрацівниця приходить двічі на тиждень. Окрім доставки продуктів, вона допомагає у домашніх справах.
Это для меня было как спасение. На одной картошке ты не просидишь, ну, ты на блинчиках. А хлеб нужен каждый день и постоянно. А до хлеба надо еще и кусок мяса там. Его надо кому-то купить, принести, привезти. И тяжелый, и физический, и моральный труд. Не каждый согласится на такую работу.
Ольга Шкурат говорить, що робота у сільській місцевості має свою специфіку. Влітку підопічні просять допомогти по городу, а взимку доводиться піклуватись, щоб у домівках людей було тепло.
В основному так, почистити що-то, винести щось, там у погреб, погребець лазити, там достати щось, опустити туди, консервація. Таке, що спрашують, щоб же ж ти прийшла, закатала, помогла, допомогла. Ну, зараз це сезонні роботи. Взимку більш ми дрова, да, більш на дрова налягаємо. Головне, щоб занести в хату, да, щоб їм легше було. Сніг розчищаємо.
Схожі турботи і у колеги пані Ольги, Любові Воробйової, яка має 14 підопічних. Жінка говорить, що працювати нелегко, але вона намагається догодити всім.
Начинается сезон. Уборка на огороде, помощь, дрова. Зима начинается, снег чистимо, дрова заносимо, продукты постоянно. Хто заказує по мінімуму, хто хоче всього потрошки. 100 грамм тех конфет, 100 грамм тех конфет, 100 грамм печенечка, потому что деньги не позволяют. І ходиш по всіх магазинах, шукаєш, де печенечко, де конфетку, оте м'ясо, ту колбаску. Вот сейчас надо щось там на городі, наприклад, чесночок будемо садити. Ви ж самі бачите, що бабулька на двох паличках, надо допомогти їй. Надо перекопати і посадити.
Ну, така у нас работа.
Ямпільчанка Євгенія Рудько говорить, що соцпрацівниця не відмовляє їй у жодному проханні, а ще, каже, завжди приділить час і вислухає.
И прибирать, и по комнате, и по двору, и по огороду. Это все ее работа. Спасибо, что она такая безотказная. Это вы меня видите, и в этом вся правда. Она мне садит огород, она мне помогает на огороде. Я ее даже и цветами <laughs> нагружаю. Она молча все выполняет. Я люблю водичку с кринички, хотя и водопровод есть. Все равно она мне принесет. Ну, в общем, все мои забаганки она выполняет.
Ямпільський територіальний центр обслуговує 199 громадян, розповідає директорка закладу Інга Верховець. Це люди, які мають таку потребу згідно медичного висновку. Інваліди першої групи та пенсіонери з доходом менше двох прожиткових мінімумів обслуговуються безкоштовно. Інші отримують послугу платно.
В Ямпільській громаді у нас 15 соціальних робітників і 8 робітників по Дружбівській громаді. Ми обслуговуємо дві громади. Дощ, сніг, хвороба, все рівно йдуть на роботу, тому що люди вдома без хліба залишаться, без самого елементарного, без медикаментів. Іноді вони супроводжують і в лікарню їх, і всі документи оформлюють, і субсидії, і допомоги всі. Ну, гуманітарну допомогу розносять по домам, а це ж як <laughs> вона важка. 7-9 кілограмів ящики бувають.
За словами пані Інги, попри небезпеку, соцпрацівники не залишили без обслуговування і людей в 5-кілометровій зоні – прикордонних селах Дружбівської громади.